Людству привіт! Мене звати Volodymyr Furman, моя борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ десь там, в тому напрямку. Тема сьогоднішнього відео – десять причин, чому Польща дуже хороший варіант. Зараз я їх назву. Коротко, а потім поясню, розкрию кожен пункт окремо. Легко доїхати близько до кордону – раз. Кордон довгий і непідсилений – два. Для Польщі кордон з Україною не в пріоритеті – три. Є місце, що межує із Словаччиною – чотири. Нескладний рельєф – п'ять. Просто орієнтуватися на місцевості в тих краях – шість. Є мобільний зв'язок – сім. Багато наших у Польщі, які можуть вам допомогти – вісім. Польща давно в Шенгені – дев'ять. І десятий пункт. Поляки не мають на меті не допустити українців на їхню територію. А тепер кожен із цих пунктів по порядку. Ну, перший пункт – це легко доїхати близько до кордону. Транспортне сполучення із Польщею в Україні дуже розвинене. Багато людей і зараз їдуть автобусами на роботу в Польщу і назад. На якусь сезонну роботу, на роботу, на постійну роботу. Є сила селена автобусів, які йдуть десь із Херсона в якийсь Краків, або з Одеси у Варшаву, чи щось таке. І ці всі автобуси, вони їдуть по різних напрямках. Можливо, щось і десь в Гданськ їздить. Тобто можна знайти автобус, який буде їхати і в Волинську область, і у Львівську область. І ці автобуси, як правило, великі, комфортні, і в них їздять люди, ті, котрі їдуть перетинати кордон, і до них уваги набагато менше, ніж до іншого транспорту, який їде в тому напрямку. Тому що люди, які їдуть перетинати кордон, у них, звичайно, все гаразд з документами, там за невеликим виключенням. Там цей автобус повний жінок, а в ньому, а жінки, вони дуже токсичні в спілкуванні з тими, котрі їм заважають жити. І якщо зачіпати цей рейсовий автобус, а вони там не дуже, не дуже комфортно себе почувають, що теж дуже впливає на їхню поведінку недобрим чином. І ці всі на блокпостах, ну, вони вкрай не, назбирують, вкрай багато назбирують негативного досвіду спілкування із цим контингентом, і вони не, не хочуть їх там зупиняти. Тому навіть сівши в якийсь там звичайний автобус, я вже не говорю про те, якщо ви там просто будете їхати своїм автомобілем.
Ви дуже легко і дуже швидко і з малими клопотами дістанетеся аж чуть не до самісінького кордону, за кілька кілометрів, там, де буде останній блокпост перед пунктом пропуску, який вас там буде щось запитувати. Тому, маючи власний автомобіль, ви також можете пооб'їжджати блокпости, тому що там багато сіл, велика сітка доріг, і можна їх об'їжджати, знаючи, де вони знаходяться, знати можна спитати в людей, які часто туди їздять. Через цей кордон зараз відбувається основний рух і товарів, і пасажирів, тому що літаками ніхто не літає. А зараз особливо літо, тому дівчатка поїхали у відпустки, вони сказали чоловікам, що ми тут втомилися, знаєш, я тут цілий рік працювала, смажила тобі млинці, і мені конче потрібно з'їздити десь в якихось три-чотири країни, покупатися в двох-трьох різних морях, зробити класні фотки для інсти. Тому потік великий і в ньому легко розчинитися. Так, пункт другий. Довгий і непідсилений кордон. Польща має е, довжелезний кордон з Україною, він переважно проходить через дві області, це Львівську і Волинську. В Волинській області він більш рівнинний, там, правда, є сітка річок, але то о, нам тільки на користь, тому що там, де річки, то якась природна перешкода, яка для нашого брата не є перешкодою в порівнянні з тим, як, яку кількість річок і е, гір треба долати в горах схилів, хребтів. І ще не попадаючись там тим енкавердонникам, якими там кишить, які, до речі, теж гарно тікають. Тікають не по одному, а навіть цілими взводами в Румунію. І цей довжелезний кордон, він був укріплений, щоб запобігати контрабанді, не для того, щоб запобігати українським тікачам. І більшість з нього і так залишилося через цю погану репутацію Польщі, на яку наткнулися першопрохідці, які пройшли, які переходили на територію Польщі і були повернені. І, звичайно, цей весь досвід був всім розказаний. І люди надають перевагу йти там, наприклад, через Мармароси, тому що через Мармароси виходить багато народу, а люди ж хочуть знайти те, що вони хочуть побачити, вони хочуть побачити, де їх успіх чекає. І успіх чекає в Мармаросах, але не тому, що е, там ймовірність успіху висока, вона там якраз низька, там не більше п'ятдесят відсотків, що, що ви успішно вийдете. Тому що більшу частину ловлять на підходах. Більшу частину з цієї частини, яку ловлять, її просто ловлять на підходах, вони навіть в гори не потрапляють.
І, і, а потім ще частину доловлюють в горах, і виходить, що так, виходить багато, але ловлять все одно ще більше. І якщо ви один із тих, котрих таке от straightforward мислення, то ви якраз дуже гарно поповните число тих, котрі не, не дійшли, ті, котрі попалися, ті, котрі е, натхнулися і повернулися, ще й повертається сила селена. Так, але тема цього відео не про те. Е, далі, пункт третій. Для Польщі кордон Украї... з Україною не в пріоритеті. Так, Польща охороняє білоруський кордон через те, що чи Лукашенка Тревел постачає їм купу охочих потрапити на західні, на німецькі бенефіти і англійські бенефіти в, в Європу через свій паркан. Вони їх не випускають через пункт пропуска, тому що в цих, цих мандрівників у них немає документів, немає віз для того, щоб потрапити в той Євросоюз. І лукашенківські прикордонники, вони не можуть їх випустити із своєї території. Вони успішно виконують цей пункт міжнародних домовленостей, зате вони їх добре б'ють гумовими кийками, прикладами там, і женуть їх на паркани із поляками, що вони там кидаються вже на поляків із ножами. І поляки вже мусять дозволити своїм прикордонникам вбивати цих ненормальних, тому що життя поляка важливе, важливе, тому що вони знають його, його сім'ю, а життя якогось сирійця чи сомалійця не важливе. Ну, в такій мірі не важливе. Принаймні для польського уряду. Тому ці всі закони, які Польща понаприймала, вона прийняла для того, щоб убезпечити себе від, від Лукашенка Тревел туристичної кампанії, але, а не від України. А, а на Україну воно рикошетом прилетіло. Далі. Пункт чотири. Є ліси, через які можна перейти в Словаччину. Пункт чотири оригінально. Є місце, що можна перейти в Словаччину. Є шматок кордону, де сходяться три країни – Словаччина, Україна і Польща. І там дуже гарний шматок лісу і гірської місцевості. І на польську територію попасти легко, по тим лісом можна пройтися, там багато туристичних стежок, і там прикордонники по них не бігають, щоб когось ловити. Та страж гранична, вона не займається такою дурницею, тому що українці для них не є задачею і ціллю. Вони їх не збираються відловлювати. Українців поляки люблять, окрім тих українців, яких рідна мама тільки любить, або, а всі інші їх любити в принципі не можуть. То от в цих українців якраз проблема, і вони дуже багато шумлять, що українці, що українці в Польщі вже не люблять, що до них там погано ставляться.
Є така категорія населення, і, і серед українців через складне життя їх відсоток великий. Тому потрапити на польську територію, щоб потім спокійно вийти в словацьку територію, це теж дуже хороша ідея. Далі, пункт п'ятий. Нескладний рельєф. Наприклад, якщо взяти Волинську область, то там просто лісисто-болотиста рівнинна місцевість. Шматками, є шматки лісу, шматки якихось зелених насаджень, шматки річок, які то глиб, не, не глибокі, не широкі, які з легкістю хто як би там не плавав, перепливе, а хто не вміє плавати, перепливе, надувши якийсь надувний жилет. І в цій місцевості орієнтуватися легко і йти по ній легко. Люди із проблемами з, з опорно-руховим апаратом, з надмірною вагою, із, із сидінням, постійним сидінням в хаті, в тих, котрих якісь атрофовані м'язи, котрі нічого з собою, ніяких зусиль не докладали, бо в них там просте життя, проста робота, в тих, котрі висять в мами на шиї, просять не гроші на пиво. Ага. І от ця категорія, вона цілком здатна подолати кордон із Польщею. Так, там є невелика ділянка, яка там має пісочок посипаний, має якийсь там колючий дріт. І туди треба буде докласти зусилля. А ці, але ці зусилля зовсім не такі, які треба докладати в горах. І навіть не такі, як, які треба докладати по дорозі до Молдови. Пункт шостий. Просто орієнтуватися в тій місцевості. Так, там місцевість вона рівнинна, там є купа сіл, і люди, які не бували в горах, то вони в тих місцях будуть почувати себе як у звичайних місцях, тому що там є карта, є села. І е, вивчити карту можна легко, вона, е, місцеві, карта зрозуміла, місцевість проглядається, і люди е, можуть орієнтуватися в тій місцевості. Не так, як в горах, що е, і не, немає там таких речей, таких проблем, як в горах, коли ти бачиш гору і думаєш, такою же ж вона. Зараз я до неї дійду, а ти до неї йдеш день, ну, а вона стала трішки ближче і трішки більшою. Або е, піднімлюся я на цей схил, і це, мабуть, буде вже кінець подорожі, там далі вже буде інша країна. Ти підносишся на цей схил, а там за ним здоровенний хребет інший ще в багато разів. І люди такі, що? Що? Падають на паніку. І е, на несприйняття. Тут такої дурні немає. Тут є хатки, села, тут є чіткі орієнтири, тут є дороги. І для, для більшості людей, в переважній масі, це набагато знайоміша і краща територія. Так, пункт номер сім. Є мобільний зв'язок. Там є мобільний зв'язок, і це вам дозволяє не переживати за, за своє життя. Тобто, що би вам з вами там не сталося, якщо ваше тіло вас зрадить, і ви пере, переоціните там ті свої сили, і будете бачити, що смерть близька, ви подзвоните в будь-яку службу, вони вас там приїдуть і відправлять вас по, по етапу, по цьому ланцюжку прикордонники, Т Ц К, і далі десь там якась учебка. Ну, а далі кому як пощастить. Тому е, це дає можливість організовувати весь маршрут самостійно, тому що вам не потрібен напарник. Єдина вагома причина, для чого вам потрібен партнер по вашій подорожі, це те, щоб хтось пішов і покликав допомогу, щоб ви не... або щоб прикінчив вас там в тих горах, став вам е, ногою на горло, щоб ви не мучилися і померли легко, а не там із зламаною, зламаним хребтом чи ногою ви там мучилися і страждали. Ось для чого потрібен напарник. А, а в цій частині України він вам не потрібен, немає вагомих причин для цього. Навпаки, він ще буде вам зайвим, тому що е, люди, які їдуть компанією, які їдуть більшою кількістю людей, бо є, є такі, котрі збиралися перетинати кордон з Польщею не по двоє, а навіть по троє, і нічим добрим це не закінчувалось. Вони в паніці звідти тікали, бо один там, побачивши якихось військових в формі, і ще який, якийсь дрон, який на їхнім готелем пролітав, він там згоря напився і далі е, проявив всі свої, все своє нутро. Він там спричинив скандал, там, до прикладу, і вся ця компанія мусила швидко тікати, тому що питання часу тільки, коли за ними прийдуть ті енкавердонники для того, щоб їх пустити по етапам. Так, далі пункт номер вісім. Багато наших у Польщі. Люди, які шукають, хто би їм міг організувати допомогу із того боку, щоб їх там міг зустріти на польському боці, вони можуть знайти, якщо не особисто тих своїх друзів, бо подекуди друзі не хочуть допомагати, можуть знайти когось, хто зможе допомогти підібрати вас на тому боці, або зможе допомогти і якоюсь порадою, як це зробити. І ще один факт, що наших там багато, наші не кидаються так в обличчя чи в очі. Вони просто наявність українців там є звичайною нормою, і власті там не кидаються на українців, перевіряти їхні документи, кладати їх мордою в підлогу.
нічого такого не відбувається. Так, пункт номер дев'ять. Польща давно в Шенгені. І це величезна перевага. Польща не має кордонів із іншими країнами. Вилітаючи з аеропорта будь-якого в Польщі без штампу в паспорті, ніхто вам не задає питання, як ви сюди потрапили. Тому що якщо ви вилітаєте з Шенгену в Шенген, то це вже не має значення, ви все одно в Шенгені. І ніхто в аеропорті в Польщі вас не буде там заковувати в кайданки, вести там на якийсь допит і змушувати зізнатися в тому, що ви не, тут із якимись лихими намірами, не буде. Вам, діставшись від прикордонної зони в будь-яке місто, ви там вже будете поза увагою, і ви звідти можете податися будь-куди, будь-яким транспортом. Звичайно, кордон із Німеччиною підсилений через цього Лукашенка Тревел. Наш Олександра Лукашенка, якби, яка би в нього не була погана репутація, для мене це чувак, що треба. З нього можна брати приклад, тому що він явно мужик із великими тестикулами. Він зміг захопити владу і він її може утримувати стільки років. А в країні така, як Білорусь, ну це просто Бог велів це зробити. Ну і в Україні теж Бог це велів зробити, просто Кучма лоханувся із тим Гонгадзе, і е, з Кучмою перестали дружити іноземні лідери, бо йому тут влаштували бунти е, із е, ті всякі ті, ті інші, котрі прагнули теж отримати ресурси, які Україні, які є в Україні, які, ну, які там дерибанив Кучма між собою. Кучма там своїй дочці, своєму зятю врізав великий шматок України, відкрив можливість там тій Олені, як там її, не пам'ятаю, його дочці, створив для неї компанію мобільного зв'язку, вона там отримала ліцензію. Тобто вони там були дуже в хорошому становищі, і всі їм заздрили, і хотіли цього досягнути, і використали е, цю, цю, е, цю кучмину проблему, те, що вбили того Гонгадзе, відрізали йому голову, і е, він, очевидно, від цього налякався і звалив. Ну, Кучма був сикотливий. Кучма сам боявся е, перетягувати на себе ресурси, роби, при, створювати компанії, які би там належали прямо йому. Він, він прагнув це робити через чужі руки. А Лукашенка, він просто з, з перших днів прийняв у власність всю собі ту країну.
Кучма, він там робив приватизацію, а Лукашенко такою фігньою не займався. Він просто є країна, і вона має належати йому. Тобто Лукашенко красунчик. Проблема тільки з тими білорусами, які йому не дали зробити, точніше дали це зробити. Ну і останній пункт, і він самий важливіший, десятий. Поляки не мають на меті непотрапляння українців на їхню територію. І зрозумілий механізм, як залишитись на їхній території. Єдине, чому поляки прагнуть, що поляки прагнуть, щоб до них не попадали ці якісь дикі люди. Ці дикі люди, які поводять себе неадекватно, які не вміють е, правильно працювати із представниками влади, які не, не розуміють, які повноваження в кого є, і яким чином е, потрапити в ту частину, повноваження яких відносно тебе е, дають тобі можливість залишитись в країні. От тільки вони хочуть запобігти тому, щоб на їхню територію не попадали люди якісь, е, е, ну, назвемо їх е, ідіотами. От поляки не хочуть мати на своїй території ідіотів. Це, звичайно, не стосується тих першопрохідців, бо серед першопрохідців були відчайдушні і сміливі люди, які, власне, нам і показали, і дали, дали шанс розібратися в цій ситуації. Тими людьми можна пишатися, які туди е, пробиралися перші, які нарвалися на ці негаразди, які оголили цю проблему. І е, стало зрозуміло нарешті, як діяти. Законодавство наших, наших прикордонників і польських прикордонників та будь-яких європейських, воно приблизно таке саме. Є прикордонний контрольований район. І е, тут е, треба мати дозвіл на перебування в тому районі. Але цей прикордонний контрольований район, та тридцятикілометрова зона, в неї не включені місця, місця масового відпочинку людей, населені пункти, дороги. Там, де люди в звичайний спосіб живуть, існують і пересуваються, оці частини вони не включені в контрольований район. І в поляків контрольований прикордонний район, він відзначений жовтими стовпчиками. Коли ти заходиш за жовті стовпчики, там буде прикордонний контрольований район. Тобто ти їдеш дорогою між двома населеними пунктами, і в тебе там через якихось п'ятсот метрів буде жовтий стовпчик закопаний, жовтий круглий стовпчик на вигляд, як наша газова труба. Зайдеш за той жовтий, жовтий, жовтий стовпчик, ти попадаєш в компетенцію прикордонників. Ця страж гранична тебе бере і питає, хто, що, чого ти тут путаєшся, чи є в тебе дозвіл перебування тут. Тому що люди, які живуть в навколишніх селах, вони мають дозвіл перебування, бо вони там збирають гриби, вони там гуляють по якихось стежках і лісі, і ходять на рибалку, і все таке. А люди, які приїхали десь не, звід... не знати звідки, і потрапляють за ці жовті стовпчики, вони Вони попадають на територію прикордонників, і вони, і це дає можливість прикордонникам їх зупинити, задати їм запитання. Те, що в Україні сприймається нормою, в цивілізованих країнах нормою не сприймається. Коли хтось до тебе із властей приходить і, до, і має до тебе справу, то він має мати причини для того, щоб це запитувати. І ні в, ні в кого немає бажання із там, поліції, наприклад, тут в Сполучених Штатах. Поліція, вона не має діла до мене, тому що я нічого не порушую. І, і люди, які щось порушують, то поліція ними займається. А причини тут для, для того, щоб поліція могла з ними спілкуватися, є. Наприклад, ти не можеш залишити свій автомобіль на громадському паркінгу понад вісім годин. Чи є часовий ліміт. Там, наприклад, із дев'ятої чи з якоїсь сьомої чи шостої ранку він може бути на громадському парку, паркінгу до якоїсь восьмої вечора. Після вось, після якої, чи, чи зазначено, який період там цей автомобіль має перебувати. І тому, якщо ти купив якийсь будинок на колесах і вирішив собі бомжувати десь по Сполучених Штатах, то до тебе прийде поліція на громадському паркінгу, а тут є місця, де можна просто поставити свій м- будинок на колесах на, в якомусь мальовничому куточку на березі якогось озера чи в підніжжя якоїсь гори. До тебе прийде поліція і вона тебе запитає, що ти тут робиш. Тому що люди, які в цій країні не користуються можливостями цього, цього соціального ліфту, тут заробити гроші можуть всі для того, щоб мати будинок, орендувати його, щоб мати постійне місце проживання. І щоб купити той самий будинок на колесах, це теж не є проблемою. І люди, котрі е, не поводять себе згідно суспільної угоди, вони є проблемою для суспільства. І тому поліція цією проблемою займається, щоб ці люди не займалися якимись торгівлею наркотиками, ну, одним словом, не займалися якоюсь незаконною діяльністю. Щоб вони не вистежували там якихось жертв для того, щоб чинити над ними сексуальне насильство. Тобто ось так тут ці приводи виглядають. Так, таким самим чином виглядають і приводи для того, щоб у вас прикордонники е, до вас мали справу. Щоб ви не, не приправляли якусь там контрабанду через кордон, щоб ви не самі десь там не шастали туди-сюди через той кордон е, безконтрольно. Для цього в них от створена ця от, е, законодавча основа, щоб вони могли перевіряти. Люди, які живуть в селах, села вони знаходяться на кордонах, є села, які підходять прямо до кордону. Це село, воно не є контрольованим прикордонним районом. І якщо ви попадаєте на територію села, ви попадаєте в компетенцію поліції. А поліція не має права взяти вас за шкірку, дати вам пендаля під дупу, щоб ви вилетіли на той берег річки і пішли в свою, е, е, в свою shitty country назад. І там залишалися.
Тому, е, е, коли ви потрапляєте на територію села, або ви достатньо кмітливий, розумний, щоб організувати собі перехід за межі компетенції прикордонників на, там, на дорогу, за межі, за ті жовті стовпчики. І можете ще це ротом сказати тим прикордонникам: ша, я тут не в вашій компетенції. Я викликаю поліцію, ідіть ви всі в баню. Ви та людина, яка потрібна в Польщі. Якщо ви не можете спланувати операцію із тих двох кроків, перший крок перейти на кордон, перейти кордон, другий крок не попадатися, то ви там не потрібні. Нічого особистого, просто вам треба ще побути в цьому дитячому садочку, сходити, може, ще в якихось, взяти пару, па, хоч би якихось ще пару класів школи, щоб ви це могли зробити. Ось і все. Тому ось вам десять причин, чому Польща офігенна, чому ми любимо Польщу, чому поляки нам милі і рідні. Всім рекомендую. Всім успіху!